Так, ну що, друзі, підписчики, всім привіт! Вітаю, шановний колектив, на своєму YouTube каналі. Так, ну що, сьогоднішнє відео буде про нове придбання моїх друзів і огляд трактора Dongfeng двісті сорок чотири G два. Ви вже на моєму YouTube каналі неодноразово бачили ще одного Dongfeng. Це той самий Dongfeng е, моїх друзів, який був проданий вже два тижні тому новому власнику. І в хлопців він відпрацював десять років з тринадцятого року. Е, проданий був два тижні тому, а через тиждень був привезений ось такий новий апарат Dongfeng двісті сорок чотири G два. Купувався в місті Тернополі, вулиця Гайова, Вест. Всім вам знайома. Е, трактор дві тисячі двадцять третього року випуску. Як бачите, в новій е, морді, нова оптика. Фішка цього трактора — це що він G два, він йде з реверсом і з двохдисковим щепленням. Зараз будемо по кругу обходити трактор і розглядати. Так, значить, відкриємо зараз капота. Під капотом мотор той самий на двадцять чотири кінських сили. Е, добавився бачок масла на гідравліку, спеціально на рульове гідравлічне повертання руля. Е, змінилася ємкість акумулятора, ємність акумулятора стала більшою. Ну, це я рівняю з Донфенгом дві тисячі тринадцятого року, які тут зміни. Е, добавилося два інша насоса. Один на е, рульове, другий на е, навісне обладнання. Це в нас е, радіатор водяного охолодження. Також ще додавалася маса. дві тисячі тринадцятого року випуску Донфенга не було маси. Ну, маса — це приємна штука, хороша річ. Додумалися після десяти років зробити. Ну, можливо, воно ще й було в раніших моделях, але в цьому тракторі то тільки ми замітили двадцять третього року. Так, гума. Гума передня збільшена. Сама гума е, на чотирьох колесах є збільшена. Питаєте, чому такий маленький трактор? Тому що хлопцям треба вузькоколійного трактора. Е, в хлопців трактор повинен е, виконувати роботу в теплиці, також садити капусту, оприскувати капусту так, щоб е, колія трактора вміщалася між рядки капусти. Ну, а потрібний трактор без кабіни для того, щоб він міг працювати спокійно в теплиці. Гума задня стала ширшою.
Добавився ось такий кулак на прицепне обладнання, прицеп, віз, що ви там забажаєте. Ось маркерована табличка, трактор дві тисячі двадцять третього року. Е, взаді стоїть ось така фара, одна. Змінився каркас задній, повністю зашита е, металічним каркасом, вже готова під обладнання на кабіну. Так, ну що, зараз зніму вид з першого лиця водія цього трактора. Значить, в порівнянню з Донфенгом дві тисячі тринадцятого року змінилася за десять років е, приборна панель. Стала електронною. Тут у нас тахометр, е, датчик палива, е, мотогодини знизу. Зараз наїжджено дев'ять крапка вісім мотогодин. Далі в нас йдуть така приборочка на поворотники, сигнал. Це в нас виключене світло, підсвітка, ближнє, дальнє. Також, зараз, також добавлена аварійка. В старому тракторі дві тисячі тринадцятого року Донфенгові не було такої фішки. Ну і це во кнопка. Це певно, що так, це на заднє світло. Е, так, маємо тормоза. Як ви знаєте, е, мо хто пам'ятає, дві тисячі тринадцятого року Донфенгу не було ручника, був такий рычажок, який фіксував тормоза. Е, добавився в новому Донфенгові ручник збоку, що є дуже добре. Це в нас газ, вон там, тут щеплення. Е, рычаг ка пе пе має чотири передачі. Тут у нас блокіровка диференціала зажимається. Тут у нас, е, це в нас на гідравліку важіль, донизу пускає, доверху піднімає. Ручний газ. На другій стороні в нас е, ВОМ, понижені, повижені і передній міст. Е, є зміни, тому що в тринадцятого року Донфенгові е, обороти ВОМа були п'ятсот сорок сімсот, в цьому вже додавалось п'ятсот сорок тисяч. Трактор стане чуть-чуть потужніше. Е, єдиний плюс — двохдискове щеплення, яке допоможе вам на косінні трави, на оприскуванні, це буде вам е, краще роби, робити свою роботу в тому ділі. Ну що, зараз заведемо трактор, проїдемося.
З півтичка. Реверс вперед, назад і має нейтральне положення. Включаємо першу передачу і вибираємо важіль назад. І ми рухаємося назад. Вижимаємо сцеплення, включаємо вперед рычаг. Все, їдемо вперед. Тут ставимо на нейтральне і можемо вже не виключати передачу. Ну, але ми виключимо. Так, щоб заглушити даний трактор, є ось такий важільок, який ви тягнете до себе. І трактор заглушується. Вимикаємо запалення. Ну і такий у нас вийшов огляд даного трактора Dongfeng двісті сорок чотири G два в порівняннях з Dongfeng двісті сорок чотири з дві тисячі тринадцятого року випуску. Е, відгуки про даний трактор можете написати в коментарях. Е, даний трактор проходить зараз обкатку, має набрати п'ятдесят мотогодин, щоб повноцінно працювати з всіма агрегатами навісними. Е, зима, хлопці помаленьку обкатують. Зараз накатано майже десять мотогодин. Е, подальші відео роботи буду я знімати на цей YouTube канал, будете все бачити, е, на відео. Так, ну а всім дякую за перегляд цього відео. Всім пока і до нових зустрічей.